Обіцяю ніколи ні в чому не зрадити чесноти Острозького академічного братства.
Обіцяю ніколи ні в чому не зрадити чесноти Острозького академічного братства.
Обіцяю, обіцяю.
Обіцяю, обіцяю.
Оголошую Віталія Коваля почесним доктором Національного університету Острозька академія.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації поповнив список почесних докторів та професорів Острозької академії. Це наукове звання присуджує вчена рада університету за вагомий внесок у життя навчального закладу і його відродження.
Доктор Гонорис, він дається за визначним особистостям, відповідно до ухвали Вченої ради Острозької академії, які є визначними особистостями в галузі науки, або в галузі побудови держави, або зробили значний внесок на розбудову Острозької академії. І ми дуже обережно відносимося до тих, кого обирати доктор Гонорис.
На сьогодні список почесних докторів та професорів академії налічує двадцять шість імен.
Це список таких імен: Іван Драч, Дмитро Павличко, Єпіфаній, Сильвестров, всесвітньо відомий музикант, Скорик, Мирослав Скорик. Ось такі люди обрані у нас доктор Гонорис. А сьогодні ми обрали ще двох достойних людей.
Звання почесного доктора разом із Віталієм Ковалем отримав і меценат Михайло Весельський, який свого часу фінансово підтримував університет, зокрема взявши участь у організованому очільником Рівненщини аукціоні.
Коли було дуже важко Острозькій академії, коли в період війни Острозькій академії не виділили державні місця для національної безпеки, і коли мені соромно було дивитись в очі цим дітям, появились цих двоє людей, які фантастично залучили через благодійний вечір і дали особисті свої гроші для того, щоб ми дали ста п'ятдесяти студентам стипендію, яку проплатили їм навчання. Це неймовірне і небачене для України явище. І сьогодні ми вшанували цих двох людей, прийнявши їх і надавши їм титул доктор Гонорис.
Віталій Коваль під час урочистої інавгурації мав можливість провести лекцію для студентів. В ході виступу він розповів про відповідальне лідерство в умовах війни.
Перший наріжний камінь лідерства в епоху мінливості – це приймати рішення, не відсторонюватись, не відходити в сторону і не думати, що обставини самі за вас приймуть рішення. Ні. Кожен з вас відповідальний за те, що ви зробите сьогодні. І е, будь-кого від учня до академіка е, день сповнений прийняття рішень. І е, я вас попрошу віднестись до цього дуже свідомо, тому що будь-яке щоденне рішення може вплинути надзвичайно на ваше життя в майбутньому.
Також в ході урочистостей було анонсоване відкриття клініки з психосоціальної реабілітації наших воїнів та відкриття нових напрямків навчання, пов'язаних із повномасштабним вторгненням та післявоєнним періодом.
Накреслили конкретні сьогодні плани. Це, зокрема, розвивати саме Академічну клініку, яка є при Острозькій академії. Прикладемо всі зусилля, щоб ми відкрили нові спеціальності, зокрема, виклики часу – це військовий психолог, це військова кафедра, яка буде спрямована саме на підготовку нового формату військових гуманітарів, спеціалісти по кібербезпеці. Уже є в нас національна безпека, ті самі військові психологи – це нова трансформація Острозької академії на тих столітніх фундаментах.
Віталій Коваль – перший із очільників області, який отримав звання почесного доктора Національного університету «Острозька академія» та один із небагатьох політиків, який увійшов до цього списку.